Вирішив поділитися з вами своїм минулорічним top. Ну, я б сказав би навіть номінаціями ігор, які сподобались, і також що не зайшло. Тому приємного перегляду. Сьогодні я ще вдома, завтра знову в розташуванні. Тому з Новим роком всіх! І так, найкращою соло-грою для мене була в минулому році, можна так сказати, це Dirty Dust. Гра про раллі, колодобуд, який, хоч й не є соло-грою, але грається кожен в своєму городі, так би. Але з плюсів соло-гри тут чудовий бот, який працює так, як треба, от як в Турбо, коли боти придають грі якоїсь атмосфери саме перегони, це круто. Так і тут, коли ти змагаєшся на час і існує суперник, який також намагається показати кращий час, це працює чудово. А щодо самої гри, то вона банально проста. Ви докупляєте карти, рух своїх дій, тобто кидаєте куби, який номінал куба, ті карти ви будете активовувати. От. Але з кожним раундом карти будуть зміщатися на одну позицію вправо. Таким чином відбувається весь геймплей. В процесі ви також входите в повороти, які мають різні завдання і бонуси або негативні ефекти, які будуть впливати на ваш рух. Тому хто полюбляє dice placement, я б так сказав, і колодобуд. Щодо dice placement, то подібні відчуття, напевне, в Білому замку. Тобто от, чимось таким віддається гра, де ти з номіналом розміщуєш, щоб отримати той чи інший бонус, тільки в випадку замку там вже на мапі бонуси, а тут здійснюються через карту. Наступна гра — це, напевно, маленький шедевр, який готовий подорожувати з тобою завжди. Дуельна гра про агентів.
тваринок і змагання хто кого дожене. З однієї сторони, просто даєш дві карти, одна перевернута, одна відкрита, і суперник обирає якусь з них. З другої сторони, бачачи стратегію суперника і його карти, і свої дії, рано чи пізно хтось один одного заманить в пастку. В пастку, яка призведе до перемоги. І це просто, ну, от, настільки круто. Також є чорний ринок, який продає, взагалі змінює певні речі. От, і настільки атмосферна гра, настільки проста, будь-кого ви садите, не треба там запам'ятовувати, як там вищу математику прораховувати і щось подібне. Плюс рандом можна коригувати, тобто ви маєте певні варіанти скинути карти, добрати нові, щоб вплинути на свої дії. Ну, якби ті, хто полюбляють ігри саме в такому жанрі, то я б рекомендував би в колекцію кожному. Тим паче, як хтось там парами чи з другом вирішив швиденько перекинутись за чашечкою кави. Займає мало місця як в сумці, так і на столі. От, і це, напевно, одна з кращих ігор, які виходили. До неї вже вийшло доповнення, тому побачимо, як ще доповнення працює. Так, як б сказав би, найбільше гру, яку я грав в минулому році, це була Castle Combo. От більше в жодну з ігор я не грав, ніж в Castle Combo. Банально просто збір сету з 9 карт, і ти намагаєшся закомбувати цей сет, щоб він працював, давав тобі більше ПО. Ну, блін, швидко, красиво, реграбельно, тому що стратегії, ти підлаштовуєшся кожен раз під якусь також можливість впливу на цей рандом. От. Щодо доповнення, доповнення доволі цікаве. З однієї, якби, сторони, імбове, навіть так сказав. Ну і воно більш для гіків. Тобто ті, хто змагаються між собою, Банально на результат, з запам'ятовуванням, з якоюсь побудовою стратегії на кілька ходів вперед. От доповнення дає саме, напевно, ось такі ефекти. Тому ті, хто фанати цієї гри, думаю, рано чи пізно доповнення розпробують. Тим паче, якщо фанати там якихось євро. А настільки, чи варте воно, ну, не впевнений. Тобто мені база подобається, як грається. От, тому це номінант на найбільш награну гру, да, це Castle Combat. Відкриття року. Це у нас також дуельна гра. Капітан Цубасу. Спортивна, про футбол, карткова, де ти також будуєш свій колодобуд. Дві доволі симетричні команди. І намагаєшся забити гол супернику. Фішка в грі така, що ти якби завжди змагаєшся між показником захисту і атаки, щоб забити гол, твоя атака банально має бути більше. От. Але також є і гра в пас, тобто ти заволодіваєш контролем і, відповідно, зберігаєш м'яч за собою. І так воно, блін, прям аж відчувається, ніби ти не даєш супернику заволодіти м'ячем, щоб він навіть провів свою атаку і тягнеш час. О, класно. От гра суперська передає саме футбольні емоції, футбольний матч. Іноді помилки занадто впливають на гру. Цей момент є, що якщо суперник буде якби <clears throat> І так, сам ігролад простий, а настільки знання мови не потрібно. Тому хто полюбляє футбол, хто полюбляє хороші дуельні ігри, варто придивитися до цієї гри і собі взяти. Я вже навіть доповнення маю.
І так, найкращою грою великою для мене була Dune Imperium, Uprising саме. Мені здалося, що вона для мене то вона значно краще, ніж проста Dune Imperium. Грається цікавіше. І от чогось ніби як в Dune Imperium не вистачало якогось такого додаткового руху, щоб змінювати ігролад, а не банально ти кожен раз змагаєшся з якоюсь із стратегій. А тут поворот, більше поворотів, які ти можеш змінити. І от це мені подобається. І от Uprising дійсно велика гра, яка мене здивувала, що вона настільки мені сподобається. От, тому багато про неї не варто розповідати. <laughs> Це все ще та сама Дюна, тільки з черв'ячками і з шпигунами. Щодо шпигунів, вони цікаві, але настільки, щоб аж я не був в захваті від них, щоб там з такого. Ну і новий доп, який до Дюни вийшов, він також суперськи лягає на Uprising. І гра прям відчувається. Попередні допи для мене вони перенасичені, але я не настільки фанат євро, щоб захоплюватись чи там тим самим Арнаком, де кожен щось будує комбо за комбо, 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 і всі вже розійшлися, а останній гравець ще 15 хвилин робить свій хід. Тому якось так. Найкращий кооператив, да, <laughs> це Володар Перснів, точніше пандемія версія. Сам ігролад супер. Єдине, це те, що зробили з мапи, <laughs> трохи жахи. От, ну, не знаю. Візуально воно взагалі не сприймається. Якщо там карти виглядають класно, самі малюнки класно, то мапа просто, не знаю, ніби я попав в 90-ті. От. Але, да, це найкращий кооператив, який вийшов в минулому році і який варто мати в колекції, тим паче, якщо ви грали пандемію, а ця версія її в певній мірі змінює і привносить свої цікаві елементи.
Так, наступне це, напевно, моя гра. <laughs> Про себе не згадати. Добрий лікар. Так, це за минулий рік не стільки багато проєктів було, але Добрий лікар вийшов завдяки лордам. І вона також, не забуваємо про Максима, який дійсно став лицем і тим, скажімо, тою колаборацією, яку я хотів, тобто персонально зразу був вибраний Максим. І саму гру пропонував, щоб а Максим, ти от фанат настолок і плюс ти лікар. Блін, давай спробуємо разом щось створити. І Добрий лікар вийшов таким хорошим, класним по ігроладу, швидким, особливо для дітей. Він націлений був на ту аудиторію. І, як для мене, це, напевно, найкраща моя гра, яку я створював за останні часи. Тобто, там, саме до якої руку приклав. Тому що, в прикладі, там, крім ЗСУ, яка також повністю зроблена руцями цими, є ігри, ті самі Губка чи арт, де мені дуже прям подобається в Конотопській відьмі, як вийшов. От в відьмі арт, вигляд самої гри, ну прям в захваті. А от проект Добрий лікар вже навіть, скажімо так, маю ідею доповнення, аби час на її тестування, але й варіанти є інші. Тобто сам сеттінг Доброго лікаря і механіка добре працює, чому б її не переформатувати в тих самих ДСНС. Да, і рятівники. <laughs> Діти спробують рятувати кішку з дерева чи когось дістати з каналізації. Defenders Field. Розчарування року. Чому розчарування? Я очікував, що вона буде в рази краще, ніж Острів Духів. Острів Духів суперська кооперативна гра, <laughs> але з певними застарілими з часом елементами, як мапи, так і в цілому.
візуалізації, геймплею. От. І Острів духів, я думав, о, вийде так візуально класно. І є схожа манера захоплення лісу, ну, тут тільки роботами і з такого. Але сам геймплей, зігравши, розчарував дійсно. От, вона банально грається кожен раз однаково. От, ну, що б ти не робив, вона буде однакова. І от це, напевне, найбільше те, що відштовхує від гри. Немає бажання її грати ще, тому що нічого нового я від цього не отримав. Ну, тому Deathlet Fields, напевне, те розчарування, яке там в порівнянні, наскільки ти чекаєш, очікуєш, і вона приходить, і ти граєш. Блін, це не те. Так. Наступна номінація — це раз у рік і палка стріляє. От Marvel Champion для мене така гра. Тобто, коли ти раз в рік її дістанеш, десь там побачив, о, давай спробуємо боса завалити. І ти береш, склав дві колоди докупи і пішов боса. Виграв, програв, емоції класні, історія класна. Не знаю, от гра супер така, не вистачає, да, доповнень. Тобто, дай Бог, <laughs> рано чи пізно їх таки Kilgore Games реалізує. От, тому вона як і недооцінена, для мене і недооціненою грою ті самі Tiny Towns, маленькі містечка немає. От, крихітні, <laughs> маленькі, крихітні містечка. Також чудова гра, яка рідко дістається, але коли грається, емоції тільки на позитиві. От. І тому така собі номінація і раз у рік палка стріляє, то це дійсно Marvel Champion, яка рідко дістається, але завжди впевнено і бажання до неї грати є, і позбутися її точно немає. Одним з таких відкриттів є ARX. Полюбляю Trick-Taking, і як він тут реалізований, просто було супер. От в грі є все, що треба, як ти хоч в всесвіті космічних війн, своєрідних, захоплення планет, будівництва, розширення, якісь моменти. Але це, щоб відбувалося швидко, зрозуміло, ну, просто супер. От. І це все ще й trick-taking. От настільки класно, от воно заходить Саме мені, я не знаю, я з задоволенням її завжди б зіграв би, як хто б запропонував би. Хоч, да, довгий період вже немає як її пограти, але гра подобається. <laughs> Єдине, там з такого путанини може бути у вас завжди, це як ходити по мапі. А все інше роз'яснюється за пару хвилин. Тому Arcs все ще <laughs> вважаю, що одною з найкращих ігор, які в минулому році зіграв, і хочеться ще. Це номінація «Сім'я». Тобто, якщо запитати, що зіграти ми хочемо, то це будуть спеції. От. Старенька, добренька. На побудову свого механізму за рахунок карт. Граєш з задоволенням кожен раз і будь-коли там дістати, зіграти. От. Тому не знаю, як ви. В нашій сім'ї полюбляєте саме цю гру і готові в неї грати будь-коли. Очікування наступного року, ну так, це All Kings Crown. Дай Бог правильно сказав. <laughs> Люблю Оріфламу. В цій грі є щось від неї. По відчуттях і по прочитаному всьому. Тобто на ТТС я її не грав, тому там тільки знаю огляди і прочитано, і надіюсь, вона буде локалізована. От, але це, ну, крім того, що й арт, тобто автор, так само як часто в мене, сам створив гру, сам її намалював, і вона, ну, прям спонукає мати в колекції. Тому, надіюсь, да, дійсно буде локалізація, не буду поспішати її брати. І з нетерпінням очікуватиму.
Цікаво, що скажу, що в наступному році Напевне, пошта вже буде готова. <laughs> Ті, хто її чекають, да, вона зміниться, да, з такого. Бій під гурбами, перший зимовий похід. За них не забули, вони будуть. Буду розвивати спортивні, так як і хотів. Щодо Terrafrost і Плутон, також, думаю, комусь їх запропоную, аби час був доробити прототипи. От. Добрий лікар, напевне, матиме свій розвиток як і доповнення, так і певної зміни сеттингу. От, бо є багато інших професій, про які можна розповісти через цю гру. Що ще з такого вам сказати? Ну, напевне, ЗСУ. Дуже хочу її зробити 2.0, спростити і направити саме на дуельну. От. Є ідеї, є плюс, скажімо так, служба дала змогу ще більше зануритись в роботу армії і ті підрозділи, хто дійсно заслуговує бути в цій грі. Ну, з Новим роком, слава Україні!